Інформаційний марафон на телеканалі Т В сім плюс триває, і ми продовжуємо вам розповідати про найактуальніше зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Рушник надії вишивають у Хмельницькому. Це всеукраїнська ініціатива, спрямована на підтримку безвісти зниклих та військовополонених. У нашому ж місті координує цю акцію громадська організація «Терниста дорога». Проте, скільки люд... родин доєдналося до даної акції, що вишивають, загалом, що передбачає дана акція, про усе це і не тільки далі Аліна Войтюк, це членкиня громадської організації «Терниста дорога» та дружина безвісти зниклого захисника. Пані Аліно, доброго вам дня і слава Україні!
Героям слава!
Отож, знову ж таки, говоримо про всеукраїнську акцію, а коли наше місто доєдналося до неї?
Так, наше місто до цієї акції насправді доєдналося в той день, коли стартувало відкриття майже по всіх містах України. Це п'ятнадцятого липня цього року. Ця ініціатива належить громадським організаціям «Берегині роду» та «Народжені вільними». Це була їхня ідея. Вони хотіли привернути вкотре увагу до проблематики безвісти зниклих та військовополонених, але таким чином, щоб в цій акції також перегукувалася наша українська ідентичність, наші традиції, наші символи, наші кольори. Тому виникла ідея, що це буде саме вишитий рушник. Ми стартували також п'ятнадцятого липня. Відкриття було в Центрі психологічної підтримки СТАП плюс плюс, це місто Хмельницький, Прибузька два. Доєдналися родини безвісти зниклих, родини військовополонених, але я вкотре наголошую, що до цього рушника можуть доєднатися абсолютно всі, хто мають бажання.
Угу. Угу.
Тобто це можуть бути і просто активні хмельничани, в яких навіть нікого немає у війську, тому що це про посил до Бога, до Всесвіту, це про закладання такої хорошої енергетики, про стібки, про думки, тому важливо долучатися кожному. В нас є ветерани, які вже звільнені з війська, але в їхніх сім'ях є безвісти зниклі. Є просто звільнені ветерани, які долучалися. Навіть коли люди не вміють, ну, можливо, якось соромляться, що вони щось вишиють не так, або робота буде якась зіпсована. Насправді не треба цього боятися, тому що це більше про енергію і про думки, які ми вкладаємо, вишиваючи.
Я знаю, що навіть самі ветерани, які зараз є, які вже демобілізовані з війська у зв'язку із пораненням або ще інші причини, вони також долучалися до самого вишивання. Тобто вони самі вишивали хоча б декілька стібків, але робили це.
Так. Так, дійсно, насправді таке є. Є ветерани, які долучилися до цього рушника.
тому що вони розуміють, як це важливо, коли їх чекають, коли в них є такий надійний тил, тоді легше тримати фронт, тому що навіть мої знайомі, звільнені з полону, вони говорять, що насправді вони там у вакуумі, вони не знали, що відбувається тут, але на якомусь підсвідомому рівні вони відчували, що тут їх чекають і тут за них борються. Тому максимально важливо цю всю енергетику, ці молитви, ці свої сили спрямовувати на такі акції.
Скільки вже долучилося родин і військовополонених, і безвісті зниклих, і загалом охочих?
Взагалі кількість родин порахувати дуже складно, тому що ми можемо порахувати тільки тих, хто вишиває саме в центрі психологічної підтримки.
Угу.
Рушник щосереди з дев'ятої до шістнадцятої знаходиться в центрі психологічної підтримки СТАП плюс плюс за адресою Прибузька два.
Угу.
Цих ми можемо порахувати. Всі інші дні наш рушник мандрує поміж родин, тому що насправді не всі мають змогу долучитися саме по середах, прийти, виділити цілий день і вишивати спільно з нами.
Угу. Угу.
Багато людей хочуть взяти рушник додому ввечері, спокійно в домашній атмосфері сісти і повишивати. Тому є така своєрідна почерговість, люди домовляються між собою, домовляються з нами, і вони забирають цей рушник. Буває навіть так, що взяла одна родина, потім передала іншій, інші ще іншим, тому насправді порахувати досить складно кількість родин. Насправді багато долучається і, я ж говорила вже, тих людей, які не мають нікого з безвісти зниклих.
Так. Вісь... Угу.
Долучається і Центр соціальних послуг. Нещодавно у нас були дітки з артсходів, з пані Мариною Семенюк.
Угу.
Вони такі цікаві, знаєте, коли маленькі діти і в них не виходить, вони дуже стараються, вони бояться, щоб щось вийшло не так, але вони дуже хочуть долучитися, тому що насправді вони розуміють, що це дуже важливо. І, напевне, саме заради дітей ми всі тримаємося і тримаються наші військові.
Що вишивають? Чи є якісь обмеження по тематиках, чи, власне, кожна родина, що бажає, те і вишиває?
Так, насправді обмежень немає абсолютно ніяких. Ми лише обрали спільну кайму бокову, яка однакова з обох боків рушника.
Угу. Угу.
Це традиційний червоно-чорний український орнамент, там закодований символ берегині. А що стосується безпосередньо сімей, обмежень ніяких не було. Спочатку була ідея, що це будуть шеврони.
Угу.
Але це <laughs> залишилося на стадії ідеї, тому що коли ми почали розробляти схеми для вишивання шевронів, то зрозуміли, що вони мають бути досить великими для того, щоб чітко там показати елементи.
Угу.
Якщо, допустимо, шеврон дев'ятнадцятого стрілецького батальйону, там такий намальований козак, ну, якщо це буде п'ятдесят на п'ятдесят хрестиків, це буде зовсім не інформативно і взагалі не зрозуміло.
Так. Угу.
Тому все-таки ми відмовилися від цієї ідеї, хоча є дві родини, які вишили шеврони. Здається, це п'ятдесят восьма бригада, і не пам'ятаю, яка ще.
Угу. Угу. Угу.
Там, де простіший малюнок на шевроні, тоді це можливо. А взагалі ми вирішили, що будемо прописувати просто цифрами і літерами бригади, вишивати поруч з ними якийсь символ, який би хотілося.
Угу.
Допустимо, я вишивала бригаду чоловіка, п'ятнадцята бригада оперативного призначення «Карадаг», і вишивала тризуб.
Угу.
Є вишитий голуб біля однієї з бригад, який несе гілочку, це як символ миру.
Так.
чотирнадцята бригада «Червона калина» вишили чорно-червоне серце.
Угу.
Тому немає абсолютно ніяких обмежень, це особисте бачення кожного. Є також люди, які вишивають позивні, вишивають закодовані імена своїх рідних.
Угу.
Тому тут просто простір так для уяви, і можна вишити абсолютно будь-що.
Тут же фантазія, так? По техніці. Ми говоримо тільки за хрестик, чи, до прикладу, хтось, якщо хоче там іншим стилем, він може це зробити.
Е, так, в принципі, весь рушник тільки хрестиком.
Угу. Угу.
Е, не знаю, чомусь ми, напевно, що не розглядали якийсь інший е, варіант, тому що... Е, е, так, тому що якщо брати вишивку гладдю, то як її вписати в полотно, яке йде саме під хрестик, ну, напевно, це би було досить складно, да.
Ну, українцям і притаманне найбільше саме така вишивка в такому стилі. Угу. Це складно. Площу, яку виділяєте для кожної родини, є якась стала? Чи це, власне, вже дивитеся, там, скільки ще залишилося, якісь побажання свої висловлюєте?
Ну, дивимося, да, скільки залишилося. Допустимо, якщо е, маленька назва бригади, то їм не треба так багато місця.
Угу.
У нас є роздрукований алфавіт е, таким курсивом, е, і він, в принципі, лежить в тому пакетику, де рушник, нитки, тому що все необхідне для вишивання є.
Угу. Угу.
Якщо родина хоче самостійно придбати якісь, можливо, особливі нитки або якісь особливі кольори, тому ну, тут теж ми нікому нічого не забороняємо, в принципі, можна використовувати будь-які матеріали, які хочеться.
Але багато кольорів у нас є, воно все так собі в е, такій скринці ніби лежить і передається, і там ця абетка, е, і там е, різні схемки з такими орнаментами, які можна використати.
Угу. Угу. Тобто, в принципі, необхідне для того, аби будь-яка людина от йшла і зайшла, до прикладу, в ту саму середу, так, з дев'ятої до шістнадцятої до шістнадцятої нуль нуль, от, власне, йде повз, згадала, зайшла, і вона вже може вишити.
До шістнадцятої, так.
Не потрібно з собою носити нитки, голку і так далі.
Абсолютно нічого не потрібно. У нас е, все є, абсолютно все для того, щоб е, прийти і повишивати. Е, Буває таке, що люди заходять з якихось інших причин в центр психологічної підтримки, а ми тут вишиваємо, і вони хочуть також долучитися.
Угу.
Тому що насправді вишивання – це мілка моторика, це робота руками, яка дуже сильно заспокоює і відволікає.
Тобто це ще й така психологічна терапія, так, іде для родин.
Так, тому що тут відключаються, як я кажу, всі думки, весь негатив, який є, і ти ніби поринаєш в якийсь інший світ, де в тебе є тільки полотно перед тобою, нитки, голка, руки, і просто працюєш.
Угу. І правильний посил, та? Тому що для, завжди для українців вишиванка – це був захист. Ну, тобто вони вишиванку...
Так, насправді вишиванка дуже тісно вплетена в наше життя, тому що навіть в давнину, коли народжувалася дитина, їй обов'язково вишивали вишиванку.
Виш...
Коли одружувалися люди, це були вишиті рушники, які стелилися під ноги. Коли проводжали хлопця до війська, також вишивали рушник, який йому передавали.
Рушник.
Тому вишивка – це саме про нас, про нашу українськість, і це насправді це дуже круто.
Взагалі, якого розміру рушник тепер вже є і, власне, чи буде він збільшуватися?
Рушник два з половиною метри, шириною сорок сантиметрів.
Угу.
Збільшуватися він не буде, він, це цільне, відрізне полотно, спеціальне рушникове.
Сталий розмір, так. Угу.
Насправді, коли ми продумували, як втілити цю ідею, були такі думки, що це будуть шматочки, які будуть вишивати родина, а потім ми просто зшиємо їх в один.
Угу.
Але, почитавши трошки більше інформації, ми дізналися, що рушник не можна різати.
Угу.
Це має бути цільно кроєне полотно.
Угу.
Тому від цієї ідеї відмовилися, придбали цілий, ціле полотно, два з половиною метри.
І мені здається, що місця вистачить для усіх, тому що, я ж кажу, важлива участь, важливий посил, хоча б декілька хрестиків.
Ще є, до речі, місце на рушнику?
Так, місце ще є, тому можна долучатися.
Угу. От, допоки триває акція?
Акція у Хмельницькому, та й взагалі, напевне, по всіх містах буде тривати до п'ятнадцятого вересня. Ще у нас буде там декілька днів на те, щоб завершити повністю роботу, можливо, десь треба буде додати якийсь елемент, щоб рушник набув такого естетичного вигляду. А першого жовтня у Києві буде величезна акція, будуть всі рушники з усієї України, тому що до цієї акції долучилися майже всі великі міста. І навіть де є спільноти українські за кордоном, я знаю, що вони теж долучилися. Ці всі рушники будуть представлені у Києві на виставці, а згодом будуть передані у музей війни, звідки вони будуть передаватися за кордон різним інституціям, різним міністрам, всім організаціям, дотичних до обмінів і, в принципі, всім, хто вболіває за Україну.
Угу. Угу. Це як символ подяки буде, так, від українських сімей?
Так, це буде такий собі, е, наш, така собі наша подяка за те, що вони докладають максимум зусиль для того, щоб повернути всіх додому.
Угу. У фіналі який, який буде мати вигляд рушник? Чи бачите ви вже його? Чи, власне, це вже буде залежати від того, скільки буде займаного полотна і так далі?
Е, ну, насправді ми полотно поверху зайняли фактично все, тому мені здається, що е, рушник майже буде повністю зашитий.
Угу. Угу. Що говорять самі учасники безпосередньо даної акції? Наскільки дійсно це така помічна річ для них от в цей момент, коли вони вишивають, тому що, відповідно, вони бачать, що вони не одні, що, власне, є родини, і оця от підтримка спільна, це також дуже важливо.
Е, насправді це можливість, ще одна можливість побути в колі своїх, як я говорю.
Угу.
Е, тому що це спільнота, де тебе точно зрозуміють, де тебе не засудять, де тебе не поранять, можливо, навіть... Ну, буває так, що люди не, хо, не хотячи ранять, сказавши якесь певне слово.
Угу.
А коли вони приходять вишивати, це точно люди, які переживають такі самі події, як і вони. Це можливість навіть просто разом поплакати, поговорити, пожалітися, пожаліти один одного і долучитися до гарної справи.
Загалом, якщо зараз дивитися, яка загалом зараз спільнота родин полонених і безвісті зниклих, наскільки вона активна, наскільки вона велика у місті Хмельницькому?
Насправді вона дуже велика, в кількості сказати не можу, але якщо брати в порівнянні, Коли я починала виходити на щоп'ятничні акції, які відбуваються в Хмельницькому на підтримку безвісти зниклих та військовополонених, вона збільшилась більше, ніж в два рази.
Угу.
Тому що дуже, насправді дуже, це дуже велика проблема, дуже велика кількість зниклих безвісти, дуже велика кількість військовополонених, і потрібно про це говорити. І це, вкотре скажу, що це можливість побути в колі своїх.
Угу.
Тому дуже важливо нам всім туди виходити. Тому що ти розумієш, що ти в цій боротьбі, ти в цій війні не один на один, в тебе є люди, які стануть з тобою плече в плече, і ви разом будете вести цю боротьбу. Бо залишитися один на один, ну насправді це дуже складно і це дуже боляче. А коли ти виходиш і бодай ту годину стоїш і розумієш, що поруч з тобою стоїть дуже багато таких людей, і ви разом, тоді насправді стає легше.
Бо навіть інколи, знаєте, навіть рідні деякі, ну, не настільки зрозуміють, як от люди, які в такій ж ситуації, як ти.
Так, насправді зрозуміти можуть тільки ті, хто проходить дійсно ту саму ситуацію.
Наскільки зараз багато акцій є, які от об'єднують, які загалом активно просувають цю проблематику безвісті зниклих, військовополонених загалом, наскільки привертають увагу суспільства до, до цього? Я знаю, що у вас автопробіги вже були, ми з вами говорили перед ефіром, і ще планується також.
Так, насправді відбуваються акції в підтримку безвісти зниклих і військовополонених щоп'ятниці, щосуботи і, здається, ще щонеділі також.
Угу.
Тому, якщо комусь не вдається долучитися в п'ятницю, бо це будній день, тоді можна приходити на вихідних.
Угу.
Також періодично відбуваються автопробіги. І, зокрема, планується ще один автопробіг тридцять першого серпня у неділю.
Угу.
Розпочинається о дванадцятій годині автопробіг. Збираємося об одинадцятій біля дитячого горища. Ну, зазвичай збираємося трохи швидше, тому що різні інструктажі, робочі моменти, чіпляння прапорів, плакатів, щоб стартувати вже о дванадцятій.
Угу.
Ще хочу наголосити, що, можливо, якщо в когось немає змоги приїхати автівкою, то можна приходити, просто приходити. Зазвичай є досить велика кількість автомобілів, в яких є вільні місця і поїдуть всі охочі.
Угу. Угу.
Тому тут потрібне лише бажання.
Лише бажання. Того разу, власне, це було весною, якщо не помиляюся, автопробіг, було дуже багато автомобілей.
Так. Так, було, мені здається, більше двохсот автівок.
Угу.
Точну цифру зараз не пригадаю, але це був Дуже масштабний автопробіг, і коли ти їдеш величезною колоною і бачиш, що люди виходять, люди зупиняють свої автівки, виходять, прикладають руку до серця. Насправді це, це дуже важливо, всім рідним це дуже важливо, тому що розумієш, що, що ти не один, що навколо є люди, які тебе розуміють, які тебе підтримують і які не дадуть тобі залишитися одному в цьому болеві.
Для того, аби взяти участь в даному автопробігу, чи потрібна якась попередня реєстрація, чи зателефонувати, до прикладу, на той самий СТА плюс плюс, чи вам написати в особисті, в соцмережах і так далі, аби якісь узгодити технічні нюанси?
Так, є попередня реєстрація автівок в соціальних мережах, на сторінці Тернистої дороги, на моїй особистій також є.
Угу.
Потрібно попередньо зареєструвати свою автівку і можна приходити.
Угу. Ну і знову ж таки тоді наостанок ще запрошуйте долучатися до вишивки тих, хто, можливо, вперше почув про дану акцію.
Так, дорогі мешканці громади Хмельниччини, запрошуємо вас, приходьте щосереди, рушник знаходиться в Центрі психологічної підтримки СТА плюс плюс за адресою Прибузька два. Приходьте, все необхідне є, вишивати, якщо не вмієте, це теж не проблема, все покажемо, все навчимо. І закликаю не боятися, що ви можете щось пошкодити або неправильно вишити, тому що тут важливий посил, важливі емоції, важлива молитва і ті думки, з якими ми вишиваємо і чекаємо всіх безвісти зниклих та військовополонених додому.
Ну і автопробіг, знову ж таки, тридцять першого серпня.
Об, так, тридцять першого серпня об одинадцятій нуль нуль збір біля дитячого горища у Хмельницькому о дванадцятій стартує автопробіг, який проїде містом і завершиться, як зазвичай, на площі.
Пані Аліно, ми вам щиро дякуємо за те, що прийшли до нашої студії. Аліна Войтюк – це членкиня громадської організації «Терниста дорога» та дружина безвісті зниклого захисника. І, пані Аліно, і вам, вашій сім'ї, і усім сім'ям ми бажаємо, щоб ви чим швидше дочекалися своїх героїв, і тих, хто безвісті зниклих, і тих, хто військовополонених.